В Україні мають з'явитися дві державні пенсії, обидві обов'язкові. Першу фінансуватимуть із бюджету, друга ж буде накопичувальна. Людина робитиме внески до спеціального фонду і залежно від кількості зібраного отримуватиме свою пенсію. А щоб гроші не знецінювалися, управляючі фондом будуть кошти вкладати, як це роблять інвестфонди, але тільки в безпечні інструменти, що не дають надприбутків. Поки що не визначилися з розміром стягнень до такого фонду. За прогнозами експертів, це буде близько 7%. Зараз же громадянин сплачує до пенсійного фонду понад 34%. Але після бюджетного перерозподілу цих грошей пенсія все одно виходить маленька. У Європі теж не покладаються тільки на звичайну пенсію. Люди користуються накопичувальною системою.
Basically, the vast majority of countries around the world now have this situation whereby what they call the solidarity benefit has been reduced and younger people are in an accumulation system.
Зараз у всьому світі склалася така ситуація, коли рівень державного пенсійного забезпечення дуже знизився, і саме молоді люди все частіше переходять на систему акумуляційної пенсії, аби гарантувати собі гідну старість.
There are different models around the world.
Міжнародні аналітики кажуть, імовірно, саме молодь зацікавиться такою системою накопичень. Зараз вони мають змогу заробити і заощадити для високої пенсії.